Друзі, я хочу зараз трохи відволічемося. Мотопіхотному батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» потрібні ударні дрони «Мавіки», три Т та F P V. Для цього треба зібрати один мільйон триста тисяч гривень. До збору просимо долучитися і вас. Номер картки ви нині бачите в себе на своїх екранах. Кожна гривна, гривня важлива, маленьких донатів не буває.
Вітаю! Ми, бійці мотопіхотного батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», звертаємось до українців за допомогою.
Для ефективної боротьби з ворогом нам потрібні мавіки, як денні, так і нічні.
Також є необхідність в антидронових засобах та дронах F P V, які будуть нищити ворога.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ну і долучаємо до нашого ефіру сержанта Збройних сил України десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Степана Барну. Пане Степане, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, друзі!
Розкажіть нам про цей збір, що вам потрібно, що необхідно нагально дуже хлопцям на передовій.
Ну, на передовій, по-перше, треба тепла, а по-друге, на передовій потрібно багато Б К.
Угу.
І третє, це потрібно багато дронів, бажано F P V, мавіків нічних, які дають можливість нищити ворога день і вночі. Врахувати треба те, що зараз день е, короткий, ніч довга, але це робити потрібно круглодобово. І для цього потрібні якраз мавіки термальні, які дають можливість це робити. А що стосується F P V дронів, це так звані дрони камікадзе, хотів би зазначити, що сьогодні це одна з найважливіших складових е, фронту, і в них є надзвичайно велика необхідність, виходячи з тих обставин, в яких сьогодні перебувають Сили оборони, Збройні сили України, котрі перебувають на Донецькому напрямку, які стоять в обороні української землі і не дають можливості просуватися ворогу. Повірте, це достатньо ефективний засіб, який дає можливість знищувати кожного дня і живу силу противника, знищувати техніку. На прикладі власної десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» можу сказати, що це впродовж кількох днів і знищені Б М П, піони, польові склади Б К та багато-багато інших засобів, які могли би знищувати безпосередньо наші села, наші населені пункти і містечка.
От ви сказали, що потрібно багато тепла. Насправді, от з чим стикаються укра... наші воїни там на передовій, зокрема, от якраз з настанням холодів?
Ну, найбільша сьогодні проблема – це якраз оцей перехідний період осені, зими. Це в тому, що е, багато дощів, слякоть, мокро, і цей треба період просто пережити. І зазвичай ми це відбуваємо, перебуваємо, проходимо. І е, головне в цей період зберегти здоров'я кожного солдата.
Угу. Що викор...
Тому, якщо, якщо є взуття резинове, якщо є багато е, засобів, які дають можливість е, іти, теплих засобів, котрі дають можливість зігріти солдата, цим треба йому допомагати.
Що використовує Російська Федерація, росіяни проти наших бійців зараз? Наскільки, чи знизилась, можливо, інтенсивність обстрілів? Як ви оцінюєте?
Е, е, Інтенсивність не знижується, вона постійна. Тобто те, що достатньо боєкомплектів, засобів противника, ворога, який працює по наших позиціях, це очевидно. Е, Вони постійно обстрілюють мінометами, артилерією, працюють активно реактивною артилерією, градами, обстрілюючи українські позиції. На стану нашому напрямку на цей момент активних штурмових дій вони не здійснюють. І е, це якраз друзі підійшли, е, то хочу ще також поспілкуватися. Е, не здійснюють, і, і е, ми перебуваємо в стані так званої окопної війни. На цей момент важливо зберегти максимально е, позиції, і точно вам скажу, що десята окрема гірсько-штурмова бригада е, за більше як рік часу, знаходячись тут на Донецькому напрямку, практично успішно тримає свої позиції.
Пане Степане, як ви оцінюєте зараз тенденцію, от, зокрема, ну, ну, скажімо так, по всьому фронту? Де найважче зараз?
Е, друже, мені складно сказати, де найскладніше. Складно всюди. Всюди, де хлопці заходять тільки на позиції, де треба, де звільняється територія і, і окопуватися максимально глибоко, де противник підтягує сили, додаткові засоби, нехтуючи фактором людського життя і здійснюючи так звані ці масові штурми. І ми бачимо, що зараз особливо складно на Авдіївському напрямку, складно на Куп'янському напрямку. В нас дещо стабільніша ситуація. Вони намагаються по всій лінії фронту прощупувати легкі місця для, для просування і штурмових дій. Це прощупування вони здійснюють постійно по всій лінії фронту. І ти не можеш бути впевнений, що завтра на ділянці, де сьогодні не здійснювалося жодного штурму, завтра цього не буде. Е, тому Треба бути там безпосередньо, щоб давати оцінку, де найскладніше. Але всюди ми втрачаємо життя хлопців, всюди ми втрачаємо здоров'я. І сьогодні це найважливіше, що потрібно берегти в українській армії. До речі, і еф пі ві-дрони, дрони нічні, термальні дають можливість зберегти. Бо чим більше ми здійснюємо заходів, спрямованих на знищення ворожих позицій, а це кулеметних позицій, знищення складів за допомогою еф пі ві-дронів, кулеметних позицій противника, які сьогодні облаштовані на їхній, на їхній лінії фронту, знищуємо в тилу безпосередньо їхні засоби ураження, міномети. Тим самим ми активно зберігаємо життя українського солдата.
Пане Степане, дуже дякую за коментари, що долучились до нашого ефіру.
І, і я хочу вам подякувати також за підтримку. Хотів би зазначити, що ми вже зібрали один мільйон сто шістдесят дві тисячі гривень. Ще лишилося не так багато для того, щоб ми ще активніше знищували ворога. Дякую глядачам телеканалу «Прямий», що підтримуєте. Дякую окремо Юрію Бутусову, котрий нам активно сьогодні допоміг, Софії Федині, Олексію Гончаренку, котрі долучаються до зборів, і кожній простій людині, котра дає, повірте, ці внески, вони є невеликі. Там хтось дав гривню, хтось п'ять, хтось двадцять, хтось тисячу, хтось десять тисяч, хтось зібрався колективом навчального закладу і п'ятнадцять перерахував тисяч. Але це надзвичайно важливо для спільної перемоги. Дякую кожному громадянину, котрий вболіває за спільну перемогу і за збереження життя українського солдата. Дякую вам, друже.
Пане Степане, дуже дякую вам, і я вам вас хочу навіть порадувати, тому що е, ось стало зараз відомо якраз ось під час цього короткого включення, е, наскільки відомо, зайшло ще десь близько тридцяти тисяч гривень.
Дякую вам, Олександре.
Тобто наші глядачі, бачите, долучаються. Е, я нагадаю, Степан Барна, сержант Збройних сил України, десята окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс», долучився до нашого ефіру. І ще раз нагадаю, що цьому мотопіхотному батальйону «Едельвейс» десятої окремої гірсько-штурмової бригади потрібні ударні дрони, «Мавіки три Т» та Еф Пі Ві. Для цього треба зібрати мільйон триста тисяч. До збору просимо долучитися і вас. Номер картки ви зараз бачите в себе на своєму, на своєму екрані. Кожна, кожна гривня дуже важлива, друзі. І маленьких донатів точно не буває. Долучіться, будь ласка, допоможіть нашим хлопцям на передовій.